Я усвідомлюю, для чого влада намагається обмежити права українських громадян, які знаходяться зараз за кордоном, тим, що не надаються консульські послуги, не видаються паспорти. Але я сумніваюся в ефективності цього кроку. Я не думаю, що це призведе до того, що українці поїдуть назад за цими послугами. Скоріше за все, будуть звертатися в країнах, де вони вже знаходяться, пояснюючи, що вони не можуть отримати певні послуги від своєї власної держави. В кінці кінців це призведе до того, що більше українців буде обирати інше громадянство або інше постійне проживання в інших країнах. І я також очікую, що вони почнуть масово звертатись за юридичною легальною допомогою у вирішенні питань. Ну, умовно кажучи, якщо людині треба вирішити питання на місці, а він не може принести оновлений паспорт, і його не визнають персону. Це призведе лише для того, що збільшиться кількість цих звернень до судових органів в кожній країні перебування. Я не виключаю, що в кінці кінців наша влада вимушена буде взяти це до відома і це рішення або модернізувати, або взагалі скасувати.